І так, друзі, я хочу поділитися з вами, запис роблю мудри, яку обіцяла вам, так? А мудра, яка зрушує простір, яка допомагає зміщувати реальності. Ось зараз стала ось так на вулиці і хочу вам показати. Перш за все, дивіться, завжди ми з вами починаємо з серця, так, співпрацю. Ви можете запалити свічки, можете бути на відкритому просторі, так як я. І ви вкладаєте туди, так, сам задум, сенс, що ви хочете зробити. Ви хочете змінити якусь ситуацію у вашому житті, тобто здвигнути реальність, щоб якраз вона зрушилася, ця ситуація. Ви, можливо, хочете закласти, ну, зазвичай це, знаєте, робиться, коли дискомфорт, коли десь щось важко, коли щось заважає, коли ви хочете дійсно зрушити простір. Це як і розрив реальностей відбувається. Але ви маєте робити це з великою любов'ю і з наміром, щоб нічому не зашкодити, а просто щоб вберегти себе. Якщо буде вам загрожувати якесь стихійне лихо, ви також можете виконувати цю мудру. Ця мудра, вона енергетично дуже сильна, тому ви дійсно просто потренуйте спочатку, а потім робіть. І ось дивіться, коли ми починаємо завжди з серця, так, ми стоїмо спокійненько. І ось, наприклад, якщо вам потрібно зупинити вітер в цей момент, де він дуже розгулявся, або ще щось там, так, або дощ, або будь-що, землетрус, який там десь є, будь-що. І ви є в тому місці, ви спокійно входите в серце. Сходите в серце, так? Відчуваєте дихання, спокій. І потім робите різко з таким звуком, як то ви видихаєте, робите вдих. І отак от в сторони розмахуєте руки, і з цим свистом між зубами розмахуєте руки. Потім ви робите, вам потрібно зразу настроїтись на те, що ви будете єднати безім'янний палець і великий палець на руці. І ось так робите такий рух. Ось так. І ось так. Тобто ви як закрутили цей момент, спочатку роздвинули, що, потім ви берете, робите ось так, підтримуєте локоть і тримаєте ось так. Це енергетичні коди, це закладені, це дуже важливо. Всередині ви спокійні, а тут ви всю волю вкладаєте сюди. І далі ви берете, розвертаєте ось так. І уявіть, що у вас тут райдужна куля.
Райдужна куля, ви ось так розводите в руки вниз, одну вниз, одну догори, потім зводите їх в центр, до центру, залишаєте такий простір, розвертаєте його, пальці залишаються так, як і були, і ви дивитеся, що у вас тут є райдужна куля пульсуюча, шар, сфера така. І сюди буквально ви вкладаєте все те, що вам зараз треба злити. Силу вітру, силу води, негатив від людей, хворобу якусь там, не знаю, все туди ось ви кладете в цей шар і каже, обов'язково, обов'язково ви говорите. І також всіх людей, які хочуть того ж самого, що я, намір свій сюди вкладаєте. І починаєте ось так вниз направляєте і як зливаєте. Отак прям зливаєте, знаєте. Це ви робите для всіх людей, не тільки для себе, а для всіх, хто вас оточує кругом. Ви зливаєте отак і уявляєте, як це райдужне таке, променеве таке, таке струйками такими, воно туди вливається в землю. Вливається в землю, вливається, вливається. І ви просто спостерігаєте, поки у вас всередині не буде спокою і таке відчуття достатньо. Зливаєте. Так, зливаєте. І потім, коли ви вже відчуєте, що все злилося, ви знов берете, робите цей рух. І потім складаєте в себе в серце знов руки і відпочиваєте, відпускаючи все. Тобто думки мають бути на рівні, він дуже об'ємний рівень, але ви закладаєте перед цим сенс того, що ви сюди вкладаєте, що ви зливаєте. І далі ви розриваєте їх знов, і цього буде, ви розірвали, потім в серце склали, і цього буде достатньо поки що для вас. Там, в принципі, можна було би ще посилити, але поки що, друзі, я вам даю тільки отак, от, щоб ви зрозуміли, наскільки це сильна річ. І ще хочу сказати заодно, вже як я тут стою, я вам зараз заодно ще скажу, таку практику покажу, крила Янгола називається. Я колись даю її своїм учням на курсі в школі моїй. Просто подивіться, ви самі зрозумієте, як вона працює. Дивіться. Зрозуміли, як працює?
Отак крила Янгола працюють. І також крила Янгола переносять вас в такі простори, де у вас концентрується енергія і де величезна сила. Так, зробіть разів 5 і побачите, що твориться з вашою спиною, руками, з трикутником сили, що з вами взагалі відбудеться. Просто вона дасть вам силу після того, як ви спробуєте ту практику на розрив реальностей. І так, все на сьогодні. Я пошлю їм її вам, мої дорогенькі, всі, хто просив у мене цю мудру. І ви будете знати, ви напрактикуєте себе і будете знати, як воно все працює. У вас вийде, я знаю. Всього вам доброго, всього найкращого. До побачення!